Сьогодні вже рік, як відійшов до Господа Бога митрополит Варфоломій Рівненський Острозький. Дуже швидко пролетів час. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ми вперше зустрілися з сестрами владику Варфоломія, коли він їхав на Ровенську кафедру. І пройшло двадцять шість років його управління нашою єпархією. За двадцять шість років ми разом з владикою зустрічали і радості, і печалі, свята, і будні, якісь роботи, і, але старалися завжди виконувати його благословіння. І двадцять шість років – це немалий срок його управління. Нехай Господь сьогодні його душу упокоїть там, де всі святи спочивають. Вічна пам'ять владикі.
Здається, вчора ви, владико, поміж нас жили і тішили присутністю своєю. Так скоро на землі світильник ваш погас, але засяяла душа для вічності зорею. В молитві денній і нічній за вас ми Господа благаєм. Владико наш Варфоломій, ми ваше добре серце пам'ятаєм. Для нас у всьому ви взірцем були, трудились щиро на Господній ниві, знання Євангелія щедро у світ несли, свідчили всім, що лиш з Христом ми є щасливі. У пам'яті лунає й досі голос ваш, дзвінкий, ясний, молитвою натхненний, коли співали, мов спинявся час, бо від душі звучав той спів благословенний. Увагою своєю ви нікого не пройшли, звертався хто до вас, утішені лишились, для всіх потрібні ви слова знайшли. За паству ввірену вам Господу молились. Ми віримо, ви там, де всі святі, що прощено вам, може, в чим згрішили. Нехай зігріє вас у вічному житті Христос, котрому вірно ви служили.